Розвиток адекватної самооцінки. Деякі люди прибігають до якогось полярного варіанту самооцінки. Що я маю на увазі? Є адекватна самооцінка, це та, яка посередині, коли людина сприймає свої як і плюси, так і мінуси. Вона себе приймає, свою самість і вміє їх використовувати в своєму житті. Вона усвідомлює, так, є недоліки, але я вмію з ними працювати. Так, в мене є плюси, і я знаю, де їх треба використовувати. Це про адекватну самооцінку, яка не є десь на якомусь одному з полюсів. І є в нас полюси, такі крайні точки нездорової самооцінки. Це завишена самооцінка і низька, занижена самооцінка. Особисто я називаю це рожевими окулярами і чорними окулярами. Коли людина одягає чорні окуляри, вона просто ігнорує всі плюси, які навіть можуть бути в її особистості чи житті. Вона заакцентовує свою увагу на критиці до себе, на обезціненні себе. Такі люди часто вербалізують себе як негативну особистість, некрасиву, гладку, нерозумну, некомпетентну. Тобто такі люди часто вживають призмочку «не» і чорну окраску по відношенню до себе. І рожеві окуляри – це коли вони купаються в своїх досягненнях. Вони можуть раз досягнути чогось і просто дуже великий шмат свого часу акцентувати, який я прекрасний. Тим самим ігноруючи слабкі сторони, ігноруючи мінуси і не розвиваючись далі. Часто люди із завишеною самооцінкою, як і люди з низькою самооцінкою, часто мають такі психосоматичні порушення, тобто психосоматику. При ігноруванні якихось емоційних станів наше тіло починає говорити про те, що я хочу це вивільнити, хочу це проговорити. Тобто людина із завишеною високою самооцінкою ігнорує мінуси, негативні емоції, тим самим це може призводити до того, що є порушення з шкірним бар'єром, чи порушення якихось органів, чи з гормональною системою. Жінки часто можуть хворіти на статеві якісь захворювання, як і при низькій самооцінці, так і при завишеній. Що з цим робити? Давайте зараз акцентуємо вашу увагу на низьку самооцінку і на шляхи її утворення. Є три шляхи утворення низької самооцінки. Через історію, Через лінь і через недостатність уявлень та позитивних уявлень про себе, небачення своїх плюсів. Що таке через історію? Колись там давно тато сказав, що там я гладка, чи хтось з однолітків заакцентував увагу на ноги чи на великий ніс і так далі. І склалась така історія, яка у підсвідомості закріпилася як досвід. А є один момент. І якщо ми нашому підсвідомості, свідомості не даємо плюс, він автоматично видає мінус і відтворює цей негативний досвід. І тим самим ми самі починаємо його інтерпретувати, в нього вірити. Через лінь це означає, що я в кінці вечора, замість того, щоб рухатися до цілі, починаю заїдатись тортиками, дивитися серіали, а потім підходжу до зеркала і кажу: «Боже, яка я гладка». Тобто через лінь я не рухаюся далі. І в мене низька самооцінка. І через брак плюсів, через брак уявлень про себе, саме позитивних. І зараз з вами я поділюся однією з такою як вправою для того, щоб почати шукати ці плюси. Нам необхідно з вами намалювати коло. Його необхідно буде розділити на 5 секцій. Краса, розум, досягнення, характер і родзинка. До всіх, окрім родзинки, необхідно записати 10 позитивних уявлень про себе, 10 плюсів. Тобто до краси, до характеру, тобто яка я, який я, саме по 10 плюсів. До родзинки необхідно записати 3 або 4 плюси. Що таке родзинка? Це те, через що я запам'ятовуюся іншим людям. Можливо, я маю дуже приємний голос, це моя родзинка. Або я вмію знаходити спільну мову, чи дуже гарно малюю. Тобто це є те, що ваше, і про вас. Дана техніка допомагає нам подивитися на себе не тільки з позначки мінус, а й з позначки плюс. Почати рухатися до позитивного уявлення про себе, тим самим до розвитку самооцінки.